Вас спочине. Дуже радий всіх вас бачити. А ну ще раз мене один раз обійміть міцно, щоб мені вистачило на цілий рік. Молодці, молодці. Все, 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 досить, досить.
А зараз запрошуємо всіх малят разом з Миколайком до спільного таночку.
До спільного таночку.
Люблять Миколая і дорослі, і малі, щедрість його знають по усій землі. Подарунки він приносить, миру, щастя Бога просить, для сім'ї, для родини і для України. Подарунки він приносить, миру, щастя Бога просить, для сім'ї, для родини і для України. Святий Миколай завжди нам допомагай, і в молитві, і в любові берегти наш край. Святий Миколай завжди нам допомагай, і в молитві, і в любові берегти наш край. Святий Миколаю, ми тебе чекаємо, у зимову мить, у казкову ніч. Коли дітки ляжуть спати, приходи до нас до хати, під подушечку м'якеньку дарунки складати. Коли дітки ляжуть спати, приходи до нас до хати, під подушечку м'якеньку дарунки складати. Святий Миколай завжди нам допомагай, і в молитві, і в любові берегти наш край. Святий Миколай завжди нам допомагай, і в молитві, і в любові берегти наш край. Сніжочок літає, щасливі діти, новий рік вступає, будемо радіти. Колядки будем співати, Ісуса прославляти, будем сіяти добро, бо скоро Різдво. Колядки будем співати, Ісуса прославляти, будем сіяти добро, бо скоро Різдво. Святий Миколай завжди нам допомагай, і в молитві, і в любові берегти наш край. Святий Миколай завжди нам допомагай, і в молитві, і в любові берегти наш край. Святий Миколай завжди нам допомагай, і в молитві, і в любові берегти наш край. Святий Миколай завжди нам допомагай, і в молитві, і в любові берегти.
Я дуже вам дякую, що ви мені старенькому сьогодні таке гарне свято зробили. Молодці! Щира вам подяка. Але найкраще то подарунки, правда? Молодці. Тож усі чекайте, вночі Миколай прийде і усім подарунки принесе. Слава Ісусу Христу! До наступного року, малята! Будемо прощатись. Молодці, дякую вам. Спішу інших діточок. Молодці. До побачення. Молодці.